Здається, що різниці між мобілізацією та військовою службою за контрактом немає. Але вона все ж таки є. Перевага військової служби за контрактом те, що пріоритетом є знайти людині посаду за її спеціальністю, за її фахом, за її здібностями. Все враховується, і людина може отримати рекомендаційний лист, звернутися або до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, або безпосередньо до військової частини. Також в цьому році, в 24-му, Міноборони запустили центри рекрутингу української армії, де також людина може звернутися, заповнити анкету та знайти собі посаду. Людина, яка пішла служити за військову службу на контракт, має пріоритет на навчання у країнах НАТО і направляється туди. Потім повертаються до військової частини і займають обрану посаду.
Мобілізація – це не справа виключно Збройних сил, це не справа виключно територіальних центрів, тому що так ми дуже часто чуємо закиди, що певні процеси це виключно, ну, відноситься до територіальних центрів, тому що так на даний час дуже багато ІПСО розповсюджується нашим противником для того, щоб ці процеси затормозити. І дуже часто відбуваються певні непорозуміння, коли військовозобов'язаний, навіть маючи право на відсрочку, маючи бронювання, не оновлюючи свої дані, не потрапляючи до територіального центру, не повідомляючи про ті обставини, він, не подавши відповідні заяви, вважає, що він має право на відстрочку і тому вважає, що він не підпадає під обов'язок призову по мобілізації. Але це не так. Наприклад, в нього є троє дітей, то він повинен прибути до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де він перебуває на військовому обліку, та подати відповідну заяву з підтверджуючими документами на те, що він має право на цю відстрочку. Подавши ці документи, відповідна комісія буде розгляне ці документи, і йому буде видано відповідно довідку про отримання цієї відстрочки. Бронювання в більшості своїй відбувається через портал Дія, але на даний час є ще військовозобов'язані, які мають на руках Документи, що підтверджують, що вони заброньовані, але таку інформацію у відповідних територіальних центрах немає. Всі військовозобов'язані, які мали висновок військово-лікарської комісії обмежено придатний, такий висновок на даний час вже не виноситься, і всі такі військовозобов'язані повинні пройти переобстеження, тобто заново пройти військово-лікарську комісію для того, щоб було винесено нове рішення військово-лікарської комісії згідно тих вимог, які зазначені зараз. І всі ці процеси повинні закінчитися 4 лютого. Раджу, прошу прибути до відповідних територіальних центрів для проходження військово-лікарської комісії, тому що після 4 лютого, тобто з 5 лютого 2025 року, військовозобов'язані, які не пройшли переобстеження, вони будуть припадати під адміністративну відповідальність порушення законодавства. Хочу зазначити, що на даний час у нас змінені терміни базової загальної військової підготовки, що з 1 листопада 2025 року в навчальних центрах вона збільшена з 30 до 45 діб. Після проходження базової загальної військової підготовки проводиться фахова підготовка, яка може тривати від 14 до 30 діб, до 90 діб. Ми маємо навчання військовослужбовців перед тим, як вони потрапляють до відповідних військових частин.